Ви коли-небудь дивилися в дзеркало й думали, як було б добре мати пружну, гладеньку та молодшу шкіру довше? Правда в тому, що всі ми рано чи пізно починаємо помічати ознаки часу на нашій зовнішності. І головним винуватцем цього є речовина під назвою колаген. Починаючи з двадцять п'ять-тридцять років, наш організм природним чином знижує вироблення колагену, білка, який надає шкірі пружності, кісткам міцності, суглобам гнучкості, а також структуру волоссю, нігтям і навіть стінкам кровоносних судин. Тобто, коли рівень колагену зменшується, страждає не лише шкіра, весь організм починає демонструвати ознаки старіння. Але ось гарна новина – можна стимулювати природне вироблення колагену в організмі, не вдаючись до дорогих добавок, капсул чи чудодійних засобів. І все це можливо завдяки простим, доступним і, що найкраще, натуральним інгредієнтам. Сьогодні ви дізнаєтесь про три потужні рослини, які можуть безпечно та ефективно активувати вироблення колагену у вашому тілі. І я запрошую вас залишатися зі мною до кінця, адже третя рослина не лише покращує стан шкіри, а й допомагає полегшити біль у суглобах і зменшити запалення в кишечнику. Що таке колаген і чому він такий важливий? Перш ніж говорити про рослини, давайте краще зрозуміємо, що таке колаген і чому він такий важливий для нашого здоров'я. Колаген – це найпоширеніший білок в нашому організмі. Він становить близько тридцять відсотків усіх білків в організмі людини. Він присутній у шкірі, кістках, сухожиллях, хрящах, суглобах, волосі, нігтях і навіть у стінках кровоносних судин і в слизовій оболонці кишечника. Коли рівень колагену в організмі збалансований, усе працює краще, шкіра залишається пружною, суглоби рухаються легше, м'язи швидше відновлюються, а кишечник працює ефективніше. З іншого боку, коли рівень колагену починає знижуватись, з'являються зморшки, виялість, біль у суглобах, втрата еластичності і навіть проблеми з травленням. Гарна новина полягає в тому, що наш організм здатен самостійно виробляти колаген, за умови, що отримує правильні поживні речовини. А тепер давайте познайомимося з першою рослиною, яка може допомогти в цьому процесі – шпинат. Шпинат – зелений суперфуд. Шпинат – справжній скарб природи. Ця темно-зелена листова зелень є одним із найбагатших джерел поживних речовин, необхідних для вироблення колагену. Він багатий на вітамін С, який є основним стимулятором синтезу колагену в організмі. Також містить вітамін А, який захищає шкіру від шкідливого впливу ультрафіолетових променів, фолієву кислоту, залізо, хлорофіл і потужні антиоксиданти, що борються зі шкідливими вільними радикалами, головними винуватцями старіння. Регулярне споживання шпинату допомагає зберігати шкіру пружною, запобігає появі зморшок і зміцнює імунну систему, що дуже важливо для ефективного вироблення колагену організмом. Але є один секрет: щоб максимально використати переваги шпинату, важливо урізноманітнювати способи його приготування. Його можна вживати сирим у салатах, злегка приготованим на парі, в супах або тушкованим. Ще одна порада – додавати його в зелені смузі разом із фруктами, такими як яблуко, манго або ананас. Рекомендована кількість – близько дев'яноста грамів за порцію, три-чотири рази на тиждень. Це еквівалентно великій жмені свіжого листя або півтори склянки вареного шпинату. А якщо хочете ще більше посилити ефект, додайте в салат оливкову олію холодного віджиму, огірок або моркву.
Це покращує засвоєння жиророзчинних антиоксидантів і робить страву ще смачнішою. Куркума – золото природи. Переходимо до другої потужної рослини куркуми, також відомо як індійський шафран. Цей яскраво-помаранчевий корінь здавна використовується в традиційній індійській та китайській медицині, і не дарма. Куркума має протизапальні, антиоксидантні, загоювальні та антибактеріальні властивості. Великий секрет куркуми – це сполука під назвою куркумін. Саме вона відповідає не лише за яскравий колір кореня, а й за багато його лікувальних властивостей. Куркумін діє безпосередньо на клітини, допомагаючи боротися із запаленнями, покращувати стан печінки, кишківника, шкіри та навіть суглобів. Але яке це має відношення до колагену? Просто, куркума стимулює клітинну регенерацію та допомагає організму ефективніше виробляти колаген. Крім того, вона блокує дію ферменту еластази, який руйнує еластин, ще один важливий білок, що підтримує шкіру пружною та молодою. Тобто, куркума не лише сприяє утворенню нового колагену, а й захищає наявний. Ще одна неймовірна перевага куркуми, згідно з дослідженнями, вона має ефект, подібний до ібупрофену в боротьбі з болем та запаленням, але без побічних ефектів лікарських засобів. Тому вона дуже рекомендується людям з артритом, артрозом, м'язовим болем і навіть кишковими проблемами. А тепер перейдемо до практичної частини, як її вживати. Куркуму можна використовувати у вигляді порошку або свіжу, натерту. Додавайте її в чай, супи, салати, рис, овочі чи соки. Але увага, щоб куркумін добре засвоювався організмом, необхідно поєднувати його з чорним перцем і здоровим жиром, наприклад, оливковою або кокосовою олією. Це підсилює всмоктування поживних речовин до дві тисячі відсотків. А якщо хочете потужний рецепт, запишіть «золоте молоко» Golden Milk. Підігрійте одного склянку рослинного молока, наприклад, мигдального, додайте один чайну ложку куркуми, дрібку чорного перцю, невеликий шматочок свіжого імбиру, щіпку кориці та, за бажанням, трохи меду або натуральної стевії для підсолодження. Випийте перед сном і з часом спостерігайте результати, це повноцінний протизапальний напій. Алое вера – природний регенератор шкіри та тіла. А тепер головна зірка цього відео, третя рослина – алое вера, також відома як алое. Багато хто має алое вдома як декоративну рослину, але навіть не здогадується, який це скарб. Алое – одна з найуніверсальніших рослин природи з точки зору відновлення, омолодження та стимулювання вироблення колагену. Її гель багатий на вітаміни А, С і Е, незамінні амінокислоти, полісахариди, які стимулюють клітинну регенерацію, а також сполуки з антиоксидантною та протизапальною дією. Алое вера здатна прискорювати загоєння ран і опіків, зменшувати запалення шкіри та суглобів, глибоко зволожувати, освітлювати пігментні плями, стимулювати вироблення колагену та еластину. І знаєте, що найкраще? Ці ефекти діють не лише на молоду шкіру. Алое також показує помітний ефект на зрілу, виялу і зморшкувату шкіру. Його можна використовувати зовнішньо, наносячи гель безпосередньо на шкіру, обличчя, руки, шию тощо, або внутрішньо, додаючи гель до натуральних соків, завжди видаляючи алоїн, жовту частину між шкіркою і гелем, що може викликати подразнення. Для зовнішнього застосування відріжте листок алое вера. Обережно зніміть зелену шкірку.
Добре промийте прозорий гель, щоб повністю видалити алоїн. Нанесіть безпосередньо на чисту шкіру. Залиште на п'ятнадцять-двадцять хвилин, а потім змийте теплою водою. Ви також можете змішати гель алое з огірком або кокосовою водою та заморозити у формочках для льоду. Потім обережно протріть обличчя крижаними кубиками. Ефект освіжаючий, протизапальний і тонізуючий, як природний ліфтинг. Остаточні поради – піклуйтесь про свій колаген зсередини. Догляд за шкірою – це набагато більше, ніж дорогі креми та сучасна косметика. Справжня краса починається зсередини, з харчування, здорових звичок і натуральних інгредієнтів, які справді живлять організм. Вживаючи продукти, багаті на вітаміни С, А, залізо, цинк, кремній, амінокислоти та антиоксиданти, ваше тіло природно виробляє колаген значно ефективніше, ніж з будь-якими добавками. Шпинат, куркума і алое вера – це три неймовірні дари природи, які допомагають зберегти молодість шкіри, здоров'я суглобів і гармонійну роботу організму. Тож скажи мені, навіщо витрачати гроші на дорогі засоби, якщо можна використовувати те, що дає природа, безпечно, ефективно та доступно? Додай ці рослини до свого щоденного раціону. Спробуй, подивись на результати та поділись з іншими. Догляд за колагеном – це турбота про твою життєву силу. Якщо ти дочитав до кінця, вітаю! Це означає, що ти справді піклуєшся про своє здоров'я та красу природним шляхом. Постав лайк, поділись відео і підпишись на канал, щоб не пропустити більше корисного контенту. Твоя подорож до здорового життя починається сьогодні, і вона може бути смачною, потужною та натуральною. До зустрічі в наступному відео.